Привіт, хлопчики і дівчатка! По дорозі додому я побачила одне дерево. Як солодко пахне липа, як добре вона квітує, нектаром смачним налита, і бджілки давно працюють. Схилила розлогі віти, гостинно їх пригощає. Вже сонячно гріє літо і липовим пахне чаєм. Це дерево липа. Давайте разом з вами роздивимось його детальніше.
Напевно, всі знають, як виглядає липа. Це чудове деревце росте в садках, парках, алейках і приваблює людське око ароматно-медовими квіточками. В її тіні завжди прохолодно, та й сама липа, на відміну від дуба та берези, краще почувається у тіні. В спекотній літній день навколо квітучої липи гуде цілий рій бджіл. Липа цвіте пізніше за інші дерева, в кінці червня, і якщо немає вітру, густий аромат огортає дерево. Липу завжди можна відрізнити від інших дерев. У липи прямий чорний бархатистий високий стовбур, крона густі. Липа досить високе дерево з міцним стовбуром. Серед інших дерев вона виділяється саме густою кроною. Липа має чарівні листочки, дрібнозубчасті, вони округлі і серцеподібні. А, така форма нагадує ніби серце, і з виїмками по краю, і трішечки загострені. Листочки не бояться вітру, тому що тримаються міцно. Літньої пори вони стають липкими та затягують у свої сіті різних комашок. Звідси, власне, і сама назва дерева – липа, бо липка. А які запашні квіточки в липи! Їх духмяний аромат не залишає байдужими серця. В суцвітті, як правило, до одинадцяти квіточок і листочок язикуватої форми. Згодом вони перетворюються в маленькі засушені плоди кулястої форми. Загалом липа цвіте з другої частини червня і майже весь липень. Хоча слід сказати, що сам час квітнення липи він досить маленький, лише десять-дванадцять днів. Липа – медоносне дерево. Липа виділяє нектар, і ці краплинки гарно виблискують. Поки липа цвіте, здається, ніби кожна квіточка світиться. Липовий мед вважається одним з найкращих сортів. Квіти липи ніжно-жовті, запашні, з медовим ароматом, і вони зібрані у суцвіття. Маленькі завбільшки з горошину плоди горішки зібрані по кілька на окремих стеблинках. І кожна така стеблинка забезпечена особливим крильцем, тонким і досить широким. Це крильце допомагає насінню розлітатися взимку подалі від дерева. Липа в повітрі е, струмує дивно тонкий ніжний медовий аромат, який відчувається далеко за межами липових садів і парків. Квіточки здавна засушували для духмяного чаю, який до того доволі ще й смачний.
Протягом всього свого життя липа не тільки радує око своєю незвичайною красою, а й служить джерелом лікарської сировини. З давніх давен використовується в народній медицині. Багато хто знає, що липа – це не просто дерево, а ще й лікувальний компонент. Вона попереджає застуду, ангіну, бронхіт та багато-багато інших захворювань. А мед, зібраний з липи, вважається найсмачнішим і цілющим. Взимку серед дерев липу легко відрізнити по плодам, які залишилися зимувати на гілочках. Суцвіття липи має е, приквітковий лист, який служить парусом при липового горішку. Ці горішки охоче поїдають сойки, дятли, а білки і бурундуки тягнуть їх у свої комори. Отож липа і прекрасна, і корисна в усіх сенсах. Важко уявити Україну без липових алей, на яких пахне медом, і, звісно, без липового чаю. Ось таке прекрасне і корисне дерево. Діти, ви бачили липу? Чи куштували липовий чай? Чи сподобалося вам?